І виявляється, увесь цей час мій кіт був сріблоспиною горилою.
And it turns out this entire time my pet cat has been a silverback gorilla.
Вау. Не потрібно було стільки часу, щоб з'ясувати.
It really shouldn't have taken you that long to figure that out.
Народ, якого дідька?
Well, well, well.
Так.
Look who's finally decided to show up.
Подивіться, хто нарешті вирішив з'явитися.
Ellie, you shouldn't miss this many days of work.
Еллі, тобі не варто пропускати стільки робочих днів, це недобре.
It's Guys, this is ridiculous.
Хлопці, це смішно. Тихо, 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 усім тихіше, будь ласка, Еллі.
All right, quiet, quiet, quiet. Can everyone just be quiet, please? Ellie, you're late.
Ти спізнилась. Іди розкладай Корсар гідросерію, будь ласка.
I'll get to stop the Corsair Hydro series, thanks.
Ти ж знаєш, що тут буквально нічого немає в магазині.
You know there's literally nothing in the store. Oh, all right.
Оу. В магазині Еллі, Еллі, Еллі завжди уникає роботи.
Oh, Ellie, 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 always trying to get out of work.
О, я не думала, що це може так затягнутися. Вибач, що ти сказала?
Sorry, what did you say? I didn't think it could possibly take this long.
Я не думала, що це може так затягнутися. Що, про що ти?
What do you mean?
Ви не пам'ятаєте збори минулого тижня?
Do you not remember the meeting we had last week? Ellie, what are you saying?
Еллі, про що ти кажеш? Добре, слухайте всі.
Okay, everyone listening up. News from head office.
Новини з головного офісу. З наступного тижня Playtech змінює локації.
From next week onwards, Playtech is moving locations.
Добре?
Okay? So don't be the one person who forgets and shows up at the old location and like everything's been robbed.
Тож не будьте тим, хто забуде і прийде за старою адресою, а там наче все пограбовано. Буде дуже соромно, окей?
Okay, that'll be very embarrassing, okay?
Тож іще раз.
So one more time, Playtech is moving.
Playtech переїжджає. Вау, мені справді треба слухати на цих зборах.
Wow, I really need to start paying attention to those meetings. Yeah, me as well.
Так, і мені. Я взагалі не пам'ятаю ці збори.
I have absolutely no recollection of that meeting.
Йдіть за мною. А ось і він.
Here it is.
О боже.
Oh my god.
Вау, це прекрасно.
Wow, it's beautiful.
Хтось повністю передрав наш бренд.
Someone has completely ripped off our brand.
Роване, це магазин, про який я тобі щойно казала, і де ми тепер зараз працюємо.
Rowan, this is
Це ми, тут ми працюємо. Ну то ходімо подивимось. Гей, народ, хочете допомогти мені зі знаком? Так, так, давайте. Що ви тут робите? Вау, це був 100-й епізод. 100-й? Це 100 епізодів, і мені цікаво, що буде з персонажем Родні. У нас є плани. Біла футболка плюс Родні. Круто. Що ви тут робите? Ви заінтриговані, чи не так? Але дякую, народ, що ви переглянули вже 100 епізодів нудьгуючих. Ми робимо їх, бо вони вам дуже подобаються, народ. І якщо чесно, я не гадав, що ми дійдемо до сотні епізодів. Ні. Я пам'ятаю, як ми сумнівалися на епізоді 3 чи 4, а тепер і досі продовжуємо, і я цьому дуже радий. Так. Дякуємо і дякуємо, що залишаєтеся з нами. Так. Ви вже наче секта глядачів. Так. Найменша у мережі. Так. Дякуємо за перегляд. Дякуємо. Бувайте. Патреон! Дайте нам грошей! Патреон!